Усім привіт! Сьогодні у нас сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Погода у нас похмура. В цьому році весна, весь травень місяць був ексклюзивний, тому що весь травень дощило, бджоли з'їли дуже багато кормів, підтримуючих взятків в моїй місцевості тут немає. Тому зараз стоїть питання годувати бджіл або дати якісь кормові запаси. Я даю кормові запаси, тому що в мене була велика кількість медових рамок. Але в цьому році вони весь цей мед, який був в тих рамках, з'їдять. Зараз я вам покажу, ось я з'єднував нуклеуси попередній раз і накинув їм верхні корпуси і ставлю по дві кормових рамочки. Покажу, які вони. Ось це нуклеуси, які з'єднував, приблизно вони там різні по силі. І ось такі кормові рамочки їм ставлю. Десь по кілограмів п'ять-шість кормів. Не знаю, наскільки цього вистачить. Буду дивитися. Зараз ще один привідкрию. Сусідній покажу. Тому що до соняшнику у нас залишається ще немало часу. Десь, напевно, в цьому році він раніше, як числа десятого-п'ятнадцятого липня, не зацвіте. Ось другий. Ось така рамочка. Одна в одній поменше медку так старався класти, а одну повноцінну повномедну клав. Ось така. Зараз покажу. Повноцінно повна рамочка. Ну, десь приблизно п'ять-шість кіло корму. Тому ось такі справи. Хто не знає ситуації в себе на пасіці, десь там після роботи дивиться до них невеликі пасіки, обов'язково дивіться, тому що корма бджоли споживають інтенсивно, розплід в них є, тому якщо не буде корму, бджола може загинути. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.